Доброго дня, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники, гості моєго каналу. З вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я, як ми тримаємо невеличке наше домашнє господарство. На даний момент зараз знаходжуся в кабінеті Анатолія Анатолійовича, але е, займаюся зовсім іншою справою. На носі у нас зима, назбиралися у нас годівниці, які ми використовуємо на дорощуванні після того, як відлучаємо поросят від свиноматок, вірніше свиноматок від поросят, тому що поросята наші остаються на місці, ми так робимо. Це наша методика така, тому що хтось говорить, е, працюєте не по правилам, е, правила в кожного різні, і якщо є якісь там інструкції і правила, то їх колись хтось е, тестував там на своєму господарстві і виробив, виробилася така методика. Ну, більше всього це зв'язано з інститутами свинарства. Ну, а ми працюємо трошки по-іншому, десь запозичуємо, десь щось тестуємо, перевіряємо. Ми забираємо свиноматок від поросят для того, щоб мінімалізувати стрес. Вони остаються на тому самому місці, вони їдять той, ту їжу, яку їла їхня мати, так як ми годуємо на старті, а не на лактуючому комбікормі. Ну і для цього нам потрібні годівниці, для того, коли забираємо мамку, ставимо, щоб вони не лізли до неї в корито, хоч у них є своє корице маленьке, оставляємо те і ставимо допоміжне. Так що, друзі, але діло не в тому. На даний момент, зараз у нас понеділок, почалась робоча неділя, созвонився зі своїм братиком Олександром Шевченком. Він зустрічав там, казав мені десь в Броварах моєго підписника, я не, не знаю, як його звати. Каже, чоловіка там тримає двадцять корів, там свині, бройлера. Так що я не знаю, як вас звати. Вам великий привіт. Я думаю, що рано чи пізно ми зустрінемося. Я вже чув про цього дядька. От. І Саша каже, до мене під'їхав, каже, а це ти брат ютубовський Шелудька. Так що світ маленький, є підписники, є підтримка, шукаємо собі подібних і працюємо, допомагаємо один одному. До чого я веду? Сьогодні понеділок, і ми в суботу з ним е, созвонилися. Кажу, Санька, ти не, не будеш їхати там ні по сім'я, нічого до мене, чи цього. Ну, ми вже так привикли, він, або він до мене дзвонить, якщо їде до мене, або якщо мені потрібно їхати в його сторону, то я до нього дзвоню. Каже, ні, не планую. Коли вчора вечором дзвонить, каже, я до тебе приїду, привезу тобі соєву макуху. Подзвонив якраз мені один із підписників е, з Артемівки, Е, просто мішечок, там у нього тільки кури, він вийде, його зустріне там на Бориспільській окружній і їде до мене. Ну, я думаю, що заснімемо, Саньку покажу. Е, трудяга таких ще треба пошукати, в нього немає ні дня, ні ночі. Так що, друзі, і попросив мене, каже: Сірий, в тебе немає ніякої клітки для перепелів. Я дивився відосик, це такі клітки класні. От, якраз був недавно і його на це натякнуло. Кажу, Саш, гляну, е, тому що одну я подарував одній людині, одну тітки подарував, приїжджала з Білоцерківського району, тобто подарували і клітку, подарували і перепелів. Так само Леся Петрівна Саші теж подарувала там перепелів, але каже, клітка малувата. Так що знайшов я клітку, привів її в порядок, бо якось не гоже. А, правда, ще вчора в одинадцять часов ночі, почала, мабуть, дванадцять ходив, дивився, чи вона в мене є точно, щоб, кажу, щоб можна було до, до ранку зробити клітку. Так що, друзі, по, по годівницям на дорощування е, є такі легші, я не пам'ятаю, як вона там називається, бо не бачу. Хороші такі кормушки, дуже мені подобається. Тут регулятор йде у нас, не знаю, там видно чи ні, тут, ну, раз-раз бистренько, а тут треба регулювати цілу планку, болтики відпускати, її теж непогано, але чим вона класна, вона важка, і коли її ставите, її не треба навіть прикручувати. Так що, друзі, отака у нас годівничка на дорощування одна. І от друга годівничка така. Зараз замиваємо, щоб були вони в нас на поготові. Ну, а також отакі е, електричні е, килимки для е, поросят також використовую. Ну, це помита, але вже так запудрилася. Тут ось велика стоїть кормушка, маленька кормушка. Є запасні отакі з нержавійки. Ну, вони мені не дуже подобаються, але ми з Романом, тоді я знімав відео, ще й номер ось остався. Е, робили оцей е, уклон, робили більший, для того, щоб голова влазила, тому що поросята там реально дев'яносто кілограмів, вже їм не вистачає місця. Ну і є в мене ще одна годівниця осталася гробовська, дуже хороша, дуже класна, дуже мені подобається. Так що, друзі, отакі годівниці. Зараз не знаю, там продаються беушні чи ні. Зараз такий час, що стараємося е, обходитися тим, що є. По килимкам зарекомендували себе доволі непогано. Ці килимки у нас використовувалися, вони зараз у нас теж на мийці, тобто ми їх миємо для перепелів, ставимо як брудер на низ, присипаємо тирсою і зверху лампа, і таким чином вирощуємо в свинячих, так сказати, квочках. Ну, там такий у мене ящик переносний, заносимо, ставимо і цього. Пропиленова труба двадцята з різьбою, кабельочок уставив, потім укрутив, щоб свинки не гризли. Малі свині, в принципі, не гризуть. Ну, тобто ціленькі, немає тут ніяких Нюансів. Зараз ми замочили це все діло, хай откисає. Зараз я думаю, що Саша вже десь на під'їзді. І ми це все діло домиємо, приведемо в порядок. По клітці, можливо, комусь цікаво. О, ну, годівниця, вона вішається тут спереду. На що я теж, ну, не камільфо, я теж брав ті кормушки беушні, було е, кормушки, к, е, клітки брав беушні. Було в мене дві батареї по п'ять і дві окремо, тобто було дванадцять штук, але в мене у моєму перепелятничку стоїть вісім, нам достатньо для, особисто для нас, і туди більше не влазить. Е, якщо потрібні розміри, розмір, ширина у нас, ну, грубо говоря, до стовпчика п'ятдесят, ширина у нас дев'яносто сім, ну, можна метр зробити, я думаю. Все залежить від того матеріалу, з якого ви вирізаєте. От. Е, задня частинка у нас висота йде е, до нижньої труби двадцять два. І от вам вже буде уклон перепад двадцять чотири з половиною, тобто два з половиною сантиметра йде уклон. О, ну це у нас йде нижня, тому що йде з ніжками, з регулюючими, ну вони вже точно не регулюються. І е, передня частина яйце зборник шістнадцять сантиметрів. Отак, шістнадцять сантиметрів. І, і тут така ячейка відкривається для того, щоб їх сюди вкидати, викидати. І сама вже кормушка служить як припона. Тобто, ну, вона надівається такими кабликами сюди і все. І ззаді отака у нас ніпельна поїлочка стоїть. Тут вона заглушена. Саші тільки останеться сюди прицепити шлангу або перекрутити різьбу, е, зробити концевичка. Тут було під шлангочку, щоб уверх соєдинялися вони між собою батареєю. Для того, щоб поставити вище каністерку і була водичка. І таким чином в такій клітці, ну, хлопець, якого я купував, так як я не спеціалізуюсь там конкретно на перепілах, сказав, що в одну батарею стає двісті п'ятдесят голів, це п'ять кліток. Тобто із розчота в одну клітку п'ятдесят голів. Ми садимо з Лесією Петрівною сорок, максимум сорок п'ять. І то, ну, стараємося, щоб було сорок. Ну, не знаю, чому так, можливо, це неправильно, ну, але якось так. Так що е, миєчка наша хреновенька, ну, але є. Тоді не купив те, що хотів. По перепелам, ну, світло я виключаю. От, занеслася верхня клітка, появилися яєчка. Нижня клітка, це в нас остатки, там пару-тройку штук старичків. Е, погодував їх зранку, вже повибивали все на світі. Молодіж, ну отак.
Що таке? Світ включив, о, комусь бошку роз, роздовбали, таке теж є. Треба зараз буде забрати, запшикати, тому що роздовбуть геть. О, тому що це пташки, і вони, як і кури, як стерв'ятники. Тобто ще з чеміком забризкаємо, бо щоб заховати кров. Ну і виключимо світло, тому що коли е, буває там йдуть розкльови, е, тоді стараються, е, ну якщо петухи б'ються, є, що буває петухи в господарствах, то я був на одному господарстві і ставили червоне світло для того, щоб зливалося, щоб не видно було крові. Так що якось так. Ну не знаю правильно чи є. Ні, так що, друзі, приготував я Саньки е, подарунок такий. Він мені зараз привезе макуху. Привітаємося і розгрузимося. Так що, друзі, якось так. Макуху беремо в Требухові. Є у мене відео на каналі, кому цікаво, можна знайти, є там номер телефону. Е- Позвонили, попитали, можна здати, можна продати, можна поміняти, можна купити е- різну кількість. Так що, друзі, якось так. Ну, а ми вже разом провіряємо, як вона працює, і можна зробити експрес-аналіз у них там на місці тої макухи, яку ви берете. Так що, друзі, приїжджав я сьогодні, возив тут сусідки київські, возив київські сусідки. Гній вожу, попросила там Надежда Анатоліївна. Кстати, ця сусідка, вона Борисовни невістка, Борисовни немає, не стало за період війни. Померла, але вони приїжджають сюди і садять там невеличкий городик. Попросила гною. Вони нам теж передавали гроші, ми передавали Вікторії, так як ми були в Броварах, вони не змогли до нас прийти. І типу хочу купити гною. Ну, купляти у мене не треба, то ми возимо, то возив. І видно, що город дуже давно не удобрявся, гірчицю ми посіяли фактично в одне время. І видно, що без какашки діла не буде. Ну, у нас теж вона така не дуже камільфо, ну, але е, нормально. На всіх городах вона одинакова. Влаги хватає, сочна, зелена, все-таки гній робить чудеса. Без гною не туди і не сюди. Часник посаджений, цибуля посаджена. В цьому році посадили трошки більше цибулі. Ну, на зиму будемо дивитися. Ну і ще кусочок там остався. Надія Анатоліївна, я не знаю, чи посіяла вона вже моркву чи ні, чи можливо то буде на моркву. Так що, друзі, якось так, поки ставлю її на паузу, ждемо Саньку, я ще ще раз замочу е, кормушки, хай откисають, потім уже Саньку випроважу, поп'ємо кави, полялякаємо. Да і якось так. Так що, далі буде.
Що ти не бачиш? Доброго вечора, ми з України. А ти думав, дядя Діма? Ти, ти дядько Валік. Чотенько ми успіли. Хотів сказати доброго вечора, ми з України, бо доброго ж вечора написано.
Доброго дня.
Доброго дня, слава Україні.
Героям слава.
Ти з босяком?
Що ти, готов?
Я? А я ж ходив там, шукав же ж твою кормушку. Вчора скільки ми чи цю? В одинадцять часов ночі. Кажу, знайшов. Я ж мені ж невдобно тобі не привести її в порядок.
Ну да.
Що ти відпустив підписчика?
Да.
Нормально все? Що там, дядько здоровий, маленький?
Та таки нічого.
Дебеленький, не такий, як ми, да?
Да. Електрик.
Електрик? О, буде в нас електрик, я поняв. А откуда він? Артемівка, да?
Ні, таке як Ку- Кучаков чи щось.
А, Кучаков, точно, да.
Да.
Лебедин. Ну, воно ж Кучаковий Лебедин.
Та що та щось я сильно так не це. Якщо каже, то що треба буде по електриці, можете дзвонити.
Ну, бачу, воно спілка свиноводів.
Ну, тільки чоловік на, вже на пенсії, поняв, возрасті. Ну.
Ну, я так по голосу чув, дуже такий
Да, да, нічого.
важливий такий, да? А що ти антенка загнулася?
А то одламав.
В гараж заїжджаєш, да?
Одламав.
Як тебе взагалі нічого?
Та так, потихоньку.
Да, нормально, живий. Сьогодні веселіше виглядаєш.
Да.
Да, на душі кепсько, а вигляд нічого, да?
Ну, а що зробиш? Тут як не крути.
Трохи, наче останні дні трохи тихіше, да?
Ну, сьогодні думав, понеділок так буде.
Весна.
Ну, трошки бачиш, наче, ну, ще до вечора далеко.
Да, ну ми живемо, ми мусимо жити, виживати і працювати.
А що робити?
Я ж наготовив воно, бачиш?
Ага.
Що головне, щоб ти не забувся, по що ти приїхав. Бо я чую, вже дерчить, то я пру, пру цього, може ти кусок Джондіра подарить, чуєш?
Да, да. Не надо.
Це Безиковський, я так поняв, Безиковські комбайни переїжджали, ось, бачиш, твоя кормушка, я її помив, листочки пообірав.
Угу.
Кажу, кормушечка, все кормушка до кормушки. Кормушку я тобі дав. О, диви, диви, який сервіс, кум вже кофе колоте, чуєш?
Угу.
Кум не п'є, да?
Ну да.
Скажи, скажи. Хай... Ні, я ні.
Я тобі зробив, ти що мені сказав?
Отдай Андрюхі.
Я не хочу, ну все, які вопроси?
Да, ми вже з утра трошки теж. Та й приїхав, Андрій привіз ячмінь, привіз. Що ти, Вовік, не женився ще?
Ні.
Чого? А чого зажурився? Я думав, що рано женився.
Та ні.
Ні, чи так приженився трохи. То, возможно, <laughs> я тебе почув.
Возможно.
Та теж подзвонив товариш, дрова бачив, наготовив.
Каже, він займається дровами, а він тільки, ну, возить з садів, там хлопці пиляють, його просять, нанімають. Волонтери позвонили, каже, якусь бабушку привезли. Типа переселенку. І немає чим топити у хаті. Він мені набрав. Ну він знав, що я раніше займався рубаним. Я кажу, я наберу, моя задача, я тобі даю, а ти вже вези туди, куди треба. Ну, десь на Зарічне, тут поруч. Трактором не хочу їхати. Да я й не знаю куди. І це не, не від Вікторії, там друга волонтерська організація, вони займаються, то хай везуть. То ми нашкребли, дай, хай буде. От із-за того ми і дрова і запасаємося. Хоч сказав, уже рубать колуном поки не буду, буду світ економити. У мене є брат, який рубає сокирою непогано, да? <laughs> Я, шут...
Я ж я досі не дорубав.
я шуткую. Циган же дзвонить, каже, типа, що на роботу. Я кажу, Анатолійович, будемо економити світло, хоч вставай, рубай. Так що от такі, я це треба мені ящик у хату, я пішов нарубав. Пішов нарубав. І так помаленьку, а ті накрив і хай собі лежать.
Ну да, ну.
Так що, друзі, Санька виручив знову обратно по п'ятдесят кілограм.
По двадцять, по тридцять.
А, кстати, Максиму можеш передати привіт, було пару мішків е, мололи, які жирні. Я забув йому позвонити.
Да?
Були жирні, були пару мішків по сорок кілограм. Так.
Так по сорок і були.
А, були по сорок?
Да, да.
А, я ж ти, ти мені казав по п'ятдесят, ні?
Ні, ні, він, вони просто считали, поняв, не хватало цей, були по сорок, там мішків, обожди, п'ять мішків то должно бути.
Я там помню.
п'ять мішків було должно бути.
Я просто, бо я тоді якраз важив і...
Да, да, да. Я тобі забув просто сказати, поняв, вони по п'ятдесят.
А, а я ж думаю, тобі скажу, думаю, як ти вже приїдеш. Я чого не чого, я пам'ятаю, що ти тоді плакав, що я поки вивозили там курей, то я по п'ятдесят кілограмів.
Так я по п'ятдесят вигрузив, а по сорок тобі ж ми тоді докидали.
<laughs> А що, Вовік не п'є кофе? Може Вовіку чай який, кофе по сто грам? Ні? Голова не болить?
Виключай вже свою радіо.
Чуєш, будь людиною. Ти таку фамілію носиш, ти, ти должен вести це, ти в вишиті сорочки должен лягати і вставати. Шевченко, Кобзар, ти що? Ще й Ще й з Черкас, брат приїхав твій, можна так сказати, а ти та виключай свій багадій.
Одні Шевченки пособирали.
Я тебе навіть не знімаю. Сидить, пихтить, як старий дід. Ось він, падло. Вибачте, то, те, що я таке кажу. Так воно є. Да?
Сходи в церкву.
Я в церкву не хожу. Ти ж до мене сам, знаєш, як на мене кажуть? Як на мене казали?
Не помню вже.
Отець Сергій.
А де ця Надюха, що не видно?
Надюха на уроках.
А.
Так що ти прийшов, так що і сповідуйся. Куди ти пішов?
На, до сала, тебе ж немає.
Ні, немає. Ну, брат, братика, а як же, більше без гостинця немає. Це волове серце, це остатки вже, остатки розкоші, да?
Там всяке, да. Ну ще є, ще є, ще є трошки, ще спію.
Ще є, да? А ти, на зі... ти ж на зиму не садиш помідорів, ні?
Ні, ні, ти що, це дорого, дорого обходиться.
А чо? Да? Так може в складчину? Не хо? Це велика теплиця просто. І треба ж усю буде топити. А якщо таку теплицю завалить помідорами, то туди треба увалити бабла вагон.
Та ну, ти що це?
Так що якось так. На, положи. Ти сидиш без діла, нічого не робить. День, день приїхав, оце вже третій раз кофе п'є, чуєш?
<laughs> Ще нічого не робив, е?
Третій раз, третій раз кофе п'є, виключи світ.
Я тебе пхати не буду.
Я ж нічого не роблю, тільки копати.
Там габарит, Сереж, там. Ну.
Кум, я робив security, я знаю, що це за робота, але у вас security не таке, як у нас. Я був просто security, а ви ж там роботу робите і
Ти мені даси номер телефона.
Ночі тільки.
ночі тільки, да? І розгружаєте, і ценники, і всяку ерунду, да? Так що так от. Економлять на всьому, да?
Ні, то хоч платять нормально.
Нормально? Да? Ну, нормально це скільки? А, кум вже вісімдесят тисяч получає.
Ну да, от куди, куди нам, чуєш?
<laughs> Я, як не чужого сміється. Це колись приїхав до мене, а хто до мене приїхав? Я кажу, вісімдесят тисяч. А, Сашко ж ось приїхав. А я кажу, вісімдесят тисяч.
Да, ти ж кажеш, вісімдесят, я кажу, та не...
Оце такий дивиться. Я кажу, да ні, ну не вісімдесят, кажу, сімдесят шість, ну і я там доплачу, да виходить вісімдесят. Так що ж, можна жити, правильно.
На що ти поросята завелися, чуєш?
<laughs> А ти каже, я таку хочу роботу, і нащо ті свині і все остальне. Да, каже, кум, якби я вісімдесят, якби я вісімдесят тисяч, каже, заробляв, то до Шелудька б я вже...
Мільйон за год, так? Ну чого, за год лимон.
Що лимон?
Лимон получить за год.
Лимон в премії за цю апельсину цю, да? Ні, в них же від часів. В них зараз просто кума ж не можна намалювати. То він суд... Ні, сутками нема зараз. То днівна, то ночна, то така. Так що, ну все залежить ще від... Від, від...
Так він був три дня дома, а що подзвонили, чотири дня дома.
О, бачиш, каже, ну так, бачите, як зразу груди виправив, директор.
Фрезував, таке велике, таке там чуть розгон такий, як це.
Подзвонили і сказав, що так... Що? Що велике?
Я дев'ять соток засадив.
Ні, ну так я знаю, де, я знаю, де копати.
дев'ять соток.
Так а де ж я візьму тих дев'ять соток, як у мене немає, Саша? Якби мій город був оте, що в мене там, щоб у мене біля хати було там тридцять чи там двадцять хоча б соток, я б, я б не садив би картоплю, як казав твій товариш, от як його? Оте, що я останній раз, перший раз не пос...
Славік Котенко.
Славік, отакий дядько.
Mm.
Він юрист. Я кажу, так я ж щось балакаємо. Я кажу, там по, ну, щось за освіту.
Ну він тобі все розкаже.
А він каже, та я теж такий же простий, як і ти. Ну що там у мене юридична освіта, да і все. Але ми спільну мову знайшли, тема в нас одна і напрямок один.
Ну да.
От. Так що, друзі, якось.
І то ще каже, цибулі докупить, ще соток дві хоче цибулі.
Він?
Шпундер. Ні, Лена.
Лена?
Так ще ж ще не дев'ять соток, ще получиться з цибулею ще, не дванадцять десь.
Ну, з цибулею трошки легше, да?
Ну да.
Так що, друзі, якось так. Все, перекурив, погуляв, поки їхав, віддихав, да?
Да.
У нас же так, поки їдеш, віддихаєш.
Да.
А буває, туди-сюди мотнувся, дорога буває така, їдеш там вечором, вже очі вилазять. Що, що, Саш, кум?
Будемо вигружати, бо в мене робота.
Да, все, печем. Директор дає команду.
Я ще півтони бройлера можна.
От. Кум, я мішки считаю, ти носиш.
Можна оттуда, можна отсюда.
А ти став, блін, ні оттуда, ні отсюда.
Ну так можна ж проїхати, вона ж, вона ж заводиться, чуєш, кум?
А, ну так, Вова, дай, дай чуть-чуть назад. Да, ми ж не котимо, не.
Да. Ох і Сашко, ох і Сашко. Так а як там цього дядька звати, що ти зустрівся в Броварах?
Чуєш, він мені і сказав, я й забув. Ну я записав Броварі ферма, поняв? А сьогодні по... ще я йому позвоню.
А він...
Хорош!
Сьогодні позвониш?
Да, я ж йому закатав учора комбікорм сто кілограм.
А, я понял. Ну, здоровий дядько, да?
Да, да.
Такий дебеленький. Я про нього колись чув, мені Серега з Броварів розказав.
Ну, мені просто інтересно, як воно там. Я, може, сьогодні й поїду до його.
А, так ми корову заведеш, чуєш? Ну що, друзі, процес іде, зараз теж якогось мішечка тут є менші. А, вони невеличкі. Буду допомагати хлопцям розгружати. Ой, поки не бідуємо, зерно є. Сьогодні Андрій привіз, ми сіялися з ним разом. О, кум тут, кум працює.
О, поїхали.
К С триста працює. Все нормально.
Ну, виключи мій.
Котик, котики, зараз виключаю. Котики на місці. Оп. Каже, кум, хорош уже ляляка, давай вже так. Це в нас бройлерний комбікорм. Тут, тут чорноги поламає в цій рецептурі на даний момент. Але ми працюємо, працюємо зараз по ці.
Тут наліво.
Наліво, наліво.
По, по гровер. Кукуруза тридцять дев'ять і два, пшениця тридцять, соєва двадцять, соняшникова вісім, трикальцій два і В М Д два і п'ять. Ну, раніше була у нас отака. Зараз ми її використовуємо на старті, тому що змінений е, В М Д. Так що, друзі, якось так. Все, на цьому буду завершувати відео. Відчитався. Кормушку Саньку знайшов, помідори від нього отримав. Зараз залишилося насобирати бабла. Отдать, да? О, там Наташкині мішки, чуєш?
Да. Да?
Колись, да, були колись у неї такі. Так що, друзі, все, на цьому все. Всім бажаємо скорішої перемоги, миру, здоров'я та добра. Підтримуйте один одного. Находьте собі ютубовських братів, які будуть вам возити свою макуху, грузити, розгружати, ще й підписчикам завозить.
Ну да, да.
Ну, з нас не впаде, а людині приємно. А людині їхати туди, це вже час. Так що всім пока.